Добрий раночок всім, гарного всім дня, настрою вам всім. Всього найкращого, бережіть себе. Да, треба берегти свої нерви, але як так можна їх уберегти, коли таке зараз діється? Я і стараюся, дякую вам за вашу підтримку, за ваші добрі слова, за щирість вашу, за порядність. Як добре, що людей добрих дуже багато. Дивіться, як мальвочка моя зацвіла. Я вийшла ранесенько. Ох. Слюбуюся. Зараз вам покажу. Дивіться, яку я лілію посадила. Я вам показувала тоді, як несла її додому. Три манюсіньку несла, отаку і ще дуже високу. Зараз покажу. Я посадила її ось тут. Людмила, ромашечка твоя зацвітає. Жовтенька красуня. І дивіться, яка краса. Бачите? Я хочу ще білу, жовту. Така висока-висока. Ого. Мені ось так аж, ось такого по груди. Дуже висока лілія. Я ще посадила ось теж так трошки. Людмилка, я твої ось ці такі, не знаю, як називаються. Ну, це ці такі бордюрні рослинки гарні. Вони розростаються. Я ось трошки відділила і так хочу, щоб як заплітало гарно так. Боже, дивіться, як у мене, дивіться, наскільки загоріла рука. На городі постійно і загар. Треба роздягатися, щоб все тіло загорівше було. То там так, там так. Дивіться, теж ось мальвочка. Такий колір красивенький. Яка краса.
Піду я мить ножки, бачите, як. Так рано вийшла, замастила, походила з вами, показала, зробили з вами обход. Віталій косить. На дворі дуже душно, так знаєте, як парить. Може, дощик буде. Хай би й пішов. Отако вночі, щоб пішов, було б дуже добренько. А я сьогодні вирішила собі зробити виходні. Хочу, щоб трохи серце заспокоїлося. Ну, що дуже тяжко це все витримати, якщо чесно. І мене не вдалося, мої хороші. Я так сьогодні зранку взялася за уборку. Винесла столика собі поставила. Ось. Слончика тут дуже так добре сидіть. Тут так затіночок є під горіхом, бо я так, он, <laughs> дивіться, на ходу рву. Сиділа на пеньках. А це собі поставила тут якраз затіночок. Я ще так хотіла б, звісно, може, сама зроблю, чи попрошу Віталіка якось отак палки зробити. І отакого палки. І отакий от у мене синій тент є. Якось так, щоб навіть він собі лежав отак, як ніби криша. І був би затіночок, був би холодочок. От, може, коли б діти, онуки приїхали б, да їм би було б, як вони люблять халабудки. Ну, то що ж, спека. А тут ось тут уже в мене посадили горіха і бачите, який горіх виріс. Дуже швидко горіхи ростуть. Віталій косить, а я теж ось потрепала таке за день, знаєте. Зараз буду ось, бачите, що діється. Замітати буду. Ромашечки квітнуть. Сантоліна також. Дивіться, яка ця гарна. Нічого собі, як чорнобривці. Лілія теж розпустилася. Смородинку треба обривати. Ой, чорнобривчик теж розквіт. А дивіться, магонія. Дивіться, як вона гарно пустила від корня. Бачите, листочки, так що буде у мене кущик. Я собі взяла, ось прив'язала, резинкою взяла, прив'язала, щоб мальві мої не падали. А там теж вон, теж взяла, прив'язала проволокою, що знайшла. Ось отакого взяла. І дивіться, які гарні.
Ну, це так. У мене сьогодні день уборка. Трохи знімаю одяг. Треба стирати його кожен день. Ой, він знімає. І жарко, то самі знаєте. Так що робота є, да і все. Ну, що сказати ще можу. Позвонили сьогодні мені. Відповіді дають мені те саме, що я його вже бачила. Відповідь, але рішення суду немає. Я знаю, що можна спокійно подавати на суд, але як ви пишете, що треба нервів стільки, що і ходить роками, а в їх своя правда. Но діло в тому, що це все було зроблено незаконно. Треба було роз'яснювати, треба було пояснювати, що до чого. Все це, як завжди, як ви всі знаєте, і я це знаю, все скривають, все не доказують, щоб людина чиста була, щоб їй нічого не було, цього ніхто ніколи не каже. Тому я не знаю, я, знаєте, не так за ті гроші я боролась, Бог з ними, нехай на їх кошиться, нехай мені прийде і моїй сім'ї, моїй рідній, моїм діткам, і всім здоров'я. А гроші то зло. Але знаєте, що обідно? Що думають, що ти дурень, вищитують, забирають великою сумою. Для мене 3600 – це дуже велика сума. Це дуже велика сума. Чи це вони думають, що мені просто з неба ті гроші капають, падають? Може ж їх треба якось заробити? Вони сидять на роботі, а я оббиваю пороги. Для чого воно? Я пішла, забрала відповідь ту саму, що воно і давалося, ті самі довідки. Я їх сьогодні питаю за цю суму, за 6 тисяч з копійками. Покажіть її. Ніхто нічого не каже. Виконавець каже, їм запит, вони стягують, суму забирають свої 10% чи скільки там, а остальне це налогова. Виходить так, що в налогову тільки поступило, як вони кажуть, у податковій своя правда, поступило у податкову 3 тисячі з копійками. 2600 немає. 600 забрала виконавча. Получається 2000 тако, тьфу, і не можна знайти. Звісно, будуть борги. Ну і далі не знаю. Картка у мене не заблокована, але вони кажуть, що гроші ті заблоковані, тому я їх не бачу.
Я їх би хотіла розблокувати якось і своїми руками власними і заплатити. Треба було попередити, треба було це сказати. Оце, що їхня помилка, що вони цього, і за це можна дуже боротися. І за моральний ущерб теж вони можуть також це заплатити. Я б хотіла дуже по-людяному, по-людськи це зробити, просто тому, що ми люди. Чому так зробили, нащо ті нерви, ну, для їх і для мене, я не знаю. Це не добре. Хватить уже війни. Нам ще мало її. Я думаю, достатньо. Достатньо, що вже вилазить через верх. Одне горе. А це треба, щоб ще люди між собою воювали. Да нахрен воно це все. Вибачте, будь ласка. Це таке свято, сюрпризики мені такі. Перед днем народження. У мене 25-го в неділю день народження. Я, звісно, не люблю цього свята. Ну, як би ми це любили чи не любили, воно є. Як рік, так ми старіємо. Та старість то таке. Головне здоров'я. Якби було все добре, то тільки зараз й жити. Тільки нема добра. Нема добра, бо в нас війна. Ну, таке, самі знаєте. Мої дорогенькі. Скільки треба цій людині всього витримати, скільки треба перенести, скільки треба всього пройти, скільки, як кажуть, науки, скільки всього людина витримує. І буде те здоров'я, де воно буде? Як воно все на нервах. Все. Хвороби наші всі від нервів. Я починаю тиратися, я нічого стаю не понимать, я починаю бути розсіяна, я нічого, я забуваю, я телефон оставляю, я їду його шукати. Ну, оце вам роблять нерви, да і все. Що там казати ще? І ось так мені такий сюрпризик один за одним на день народження. Ну, як я казала, не завжди буває літо, не завжди буває зима. Холод і тепло, все проходить. Якось буде. Я просто хочу спокою, просто хочу тихенько десь забратися, полежати в тишині і все. Десь мій Ігор пішов на пошту, каже, якась посилочка прийшла, не знаю. Кажу, може, ти заказував щось? Каже, вроді з Китаю.
Кажу, ти заказав, мабуть, і забувся, бо він вічно якісь дрібнички позаказує. Да ні, каже, та ще прийде десь першого числа, це не вона. Кажу, та чого не вона? Вона, видно, раніше прийшла. Кур'єр позвонив, коли забрати. Каже, я сказав завтра на 4 часа, бо я ж буду спати, а я не хочу, щоб ви забрали. Я кажу, ну забереш сам, чого ж ти не хочеш. Якщо то твоє, то я ж його навіть відкривати не буду. Але я кажу, слухай, кажу, а вона ще йде чи прийшла? Ні, прийшла. Кажу, то позвони, кажу, да сходи, да забереш. То він позвонив, да пішов на нову почту. Не знаю, довольний пішов. Каже, не знаю сам, що таке. Ну, побачу сама, самої цікаво. Я більш всього думаю, що він щось забувся, мабуть. Забув, заказав і там вже дуже довго йде. Даже не знаю. Я й трохи, як отой, знаєте, переживаю, тому що зараз уже всього страшно. Ні, тут треба якусь колодку взяти. На чому ти будеш сидіти?
Стопчиком до.
Тут як я буду там вокруг його бігати? Воно так гарно стоїть.
То що я зроблю? Ну, хоч то включиться, включиться.
Та пошли в другу сторону. Будемо, надо стригти. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала бурячки. Це ті, що я пересаджувала з вами. Бачите, як вони гарно повставали, стоять. Аж он туди рядочок. Бачите? <laughs> Бачите? Ось які бурячки великі. І морквочка така нічого. Аж здається, подивіться, що там діється. Щось там в'яжеться, да? А ці огірочки теж такі є. Бачите, вони поправилися все-таки. І ще ж і одой, і огірочок є. Бачите? А якби я не прийняла ось ці досточки, толку б не було. Такі діла.
Ось ті такі мальві гарні. Бачите, світло-розові. Ось ті дуже мені подобаються. Такий колір яркий. Ну, яка красуня. Ох, яка красуня. Людмила, дякую. Дуже люблю ромашки. Ромашки у Наташки. Отакі. Оцей самшит, ну, такий манюсінький кустик. Треба буде його забрати, або він тут не полюбив, або тут просто папороть. Йому не подобається. Тут теж треба буде забрати ці квітки. Не побачу. Щоб гібіскус, бачите, сам собі ріс, нічого не заважало. То як одне друге глушить. А ці, да, бачите, квітки лаванди, вони такі гарні, великі. <laughs> Я вам кажу, дивіться, який тут укроп класний, великий. Юка, юка. Може, ти на моє день народження зацвітеш? Люди прически роблять, манікюрі, педикюрі на день народження. А я накрасила ось так. Лаком за 10 гривень. Пойдет. Ногті пообдиралися. Чуть-чуть знову підкрасила. І пойдет. Нема за що його відмічати. Не хочеться, нема бажання, взагалі то можна було хоч на природу, але не знаю. Нічого не хочу, чесно. До такої степені вимотана, що просто так спокійно хочеться посидіти. І все.
Зараз так уже добре. Сонечко не пече. Холодочок, да так добре, якби ви знали. Сіла. Сіла, да і все. Віталіка постригла, пішов купатися. А я кажу, іменинниця. Ну як ще? Не іменинниця, ну скоро-скоро, дай Боже. Дожити, щоб все було добре. Казав, хто б тобі не дзвонив, не йди, перед днем народження не йди. Тобі, може, хто позвонить, то не йди. Не треба. І так, знаєте, як закон подлості. Заспокоїлася собі помаленьку, поприбирала, повиносила, потрепала, помила, повитирала пиль, поперестірвала. На тобі. Вийшла вже на двір, щоб на дворі трохи підмітати. Дзвінок. Один, другий. Прийдіть. Ну і що, що я пішла? Одне й те саме по кругу. Нічого не можу сказати. Дай Боже просто сили і терпіння. Може, якийсь сюрприз буде на день народження мені. Хоча б щось мене порадує. А я нічого не хочу, ні подарунків, нічого не хочу. Квітки у мене, які цвітуть, мені достатньо. Саме головне, щоб нічого не боліло. Але так, як ми хочемо, так немає. І щоб було спокійно, щоб були всі здорові, рідні були, щоб разом якось так. Це саме головне. Це найкращий подарунок життя. Да і все. Кажуть на мене, каже, що в Ютубі знімається, говорить не вмію. Ну то й що, що не вмію говорити, зато роботу я багато вмію робити. Роботи я роблю ого-го скільки. Вмію. Хто на що вчився, таке діло. То все не вічне. Все приходить і відходить. Да і все. Що мені казати? Якось треба нічого не казати. Показала небо, пташечки, квіточки, ногтики, що я оділа, що я озула, та й хватить. Мішки, бачите, які. Я вас поважаю всіх, як би не було. Хто там сидить і дивиться на мене і зуби точить? Здоров'я вам. Тут не шутки, тут зуб болить, <laughs> треба знов раду шукати. Тут ділов да й ділов.